Тут можна не лише впасти, а й підвернути ногу. Люди кажуть, щороку тут з'являються нові ями, а чиновники цей тротуар не ремонтують. Місцеві мешканці звернулись до народного контролю. Пані Марія розповідає, цю дорогу ніколи не ремонтували. Жінка бідкається, травмуватись тут може і дитина, і дорослий.
Вся в ямах, неможливо пройти просто. В дощ, наприклад, пройти також важко за рахунок того, що болото. Таке враження, що не у Львові знаходимося, а в якомусь селищі.
Я завжди дітей вожу сюди до школи, ну тут дорога просто жахлива, тому що тут яма на ямі, взагалі тут зимою можна впасти.
Ввечері дуже тяжко ходити. Можна зашпортитись, зачепитися і впасти. Недавно я бачу, дівчина йшла, зашпортилася і ну, досить сильно так впала.
У місцевій адміністрації журналістів народного контролю запевнили, полагодять не тільки тротуар, а й всю вулицю. Тут будуть велодоріжки, освітлення та нове асфальтне покриття.
Вулиця там, де вона є в Бруківці, вона залишиться. Скоріше всього, в Бруківці вона і залишиться. На наступний рік ми пропонуємо цю вулицю в капітальний ремонт. Якщо робити асфальтовану дорогу, то вона десь вартість квадратного метра в межах чотириста-чотириста п'ятдесят гривень.
Ми перевіримо, чи зремонтують цю дорогу. Ірина Дзюбенко, Тарас Романик, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка ком.